Водійські посвідчення для українців США. Що відбувається і чи справді нікому не продовжують? Хочу зазначити, що вчора і сьогодні мені написали декілька моїх клієнтів, людей, котрі продовжили, успішно продовжили, звичайно, не без нервів, тому що треба доказувати свою правоту всюди, але у них все вийшло. Один клієнт зробив продовження водійського посвідчення у Майамі, Флорида. А ще двоє людей мені написали, що вчора в Техасі продовжили. І продовжують їх на один рік. Що треба для того, щоб взагалі піти і попросити продовження водійського? Обов'язково у вас повинен бути notice про те, що ви подані на TPS і дозвіл, наприклад, або на re-parole і дозвіл на роботу. Також є один нюанс. Коли ви подаєтесь на re-parole, це одна форма, в кейсі якої і входить дозвіл на роботу плюс пароль. Їм потрібно це пояснити. На офіційному сайті є інформація, де можна про це прочитати і дати їм таке пояснення, щоб вони розуміли, що re-parole – це не тільки продовження паролю, а й дозвіл на роботу також. Зачасту, як показує практика, для них важлива саме подача на дозвіл на працю. Тобто, якщо ви маєте право працювати, ви маєте право отримати продовження водійського посвідчення. Якщо ви або ваші друзі чи знайомі останнім часом отримали продовження, чи то з notice ом на re-parole і дозвіл, чи TPS та дозвіл на роботу, напишіть, будь ласка, напишіть, в якому місті, в якому штаті, і, можливо, навіть поділіться локацією, бо це надзвичайно зараз болюча тема для всіх. Я буду вам безмежно вдячна, якщо залишите цю інформацію в коментарях.